Вітаю вас на каналі у Світлани. Сьогодні я буду готувати традиційний бігос з квашеної капусти. Це зимова страва. І саме ця страва, чим більше її підігріваєш, тим вона стає смачнішою. Квашену капусту замочую в воді. До бігоса дуже пасують копчені вироби. І саме в мене ось такий бочок копчений. Я знімаю шкірку та нарізаю невеликими шматочками. І відправляю в розігріту каструлю з олією смажитися. Також дрібно нарізаю цибулю. І додаю до шкварчащого бочка. Гарно тушкую, щоб всі інгредієнти змішалися. Далі нарізаю свинину невеликими шматочками і також відправляю в каструлю. Продовжую тушкувати. До бігоса добре підходить чорнослив, я його розрізаю навпіл. Дрібно січу зубчик часника. І додаю до м'яса. Продовжую тушкувати. Стіджую капусту і викладаю в каструлю. Декілька зерен духмяного перцю, гвоздика, кмин, 2 чайні ложки цукру, 1/4 солі. Сіллю, будь ласка, будьте обережні, тому що капуста солена. Додаю улюблені спеції і все додаю до капусти. Ретельно перемішую і продовжую тушкувати. У мене є пару гілочок майоранку, я його ось так очищаю, листочки, і дрібно січу. Та додаю до капусти.
Як бачите, капуста міняє вже свій колір, такий темно-золотистий стає, дуже апетитний. Одну чайну ложку аджики розводжу з водою і вливаю в каструлю. Саме аджика дасть такий специфічний пікантний смак. Продовжую тушкувати. Додаю свіжий укроп, дрібно нарізаний. Пробую на смак. Капуста готова. Неймовірно смачна, ситна зимова страва. Я вам раджу приготувати саме за таким рецептом. Щиро дякую вам, що були зі мною. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки і надіюсь, що ви підписалися на мій канал. До наступних зустрічей! Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів.